Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Незалежна держава, обирати маю право. Ми збудуємо країну, вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатські гори, Чорне море, Криму, все це моє рідне, це моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земле, ми за тебе горою.
І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
У живописному куточку Жмеринки, на найвищій точці вулиці Кавказька, що, мабуть, отримала свою назву через подібність рельєфу, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році виросла велична простора будівля, тоді чоловічої гімназії. Вона зазнала протягом багатьох десятиліть змін, поспішала за часом, учила дітей. Близько п'яти тисяч учнів випустила за час свого існування. Першу жмеринську школу закінчили свого часу багато людей, чиї імена знані у нашому місті, а є й такі, що відомі у всьому світі. Сьогодні творять історію міста і краю колишні випускники школи – господарі, митці, військові, керівники.
Школа дотримується в нормальних, при нинішніх умовах дуже в нормальному стані. Видно, що є господар в школі. Мені приємно, як колишньому випускнику, заходити в наші класи. Пам'ятаю, які вони були, зараз вони більш сучасніші, відремонтовані, принаймні чисто, і люди, бачу, що з любов'ю постаралися зробити всі собі робочі місця і для того, щоб учням було зручно і приємно в цих класах працювати.
Перша школа видно з виднокола, перша школа дружбою міцна, є
На сьогоднішній день в навчальному закладі навчається п'ятсот учнів та працює сорок п'ять творчих, креативних педагогів, які всебічно сприяють гармонійному розвитку особистості школяра. Навчально-виховний процес проходить в атмосфері доброзичливості та поваги один до одного. Педагоги, батьки і учні чітко розуміють, що досягнення єдиної спільної мети, радісні і розвинені діти можливі лише шляхом співпраці і розуміння. Школа велика, дитячих мрій країна, в ній відкривається молоді весь світ. Тут розкриває себе кожна дитина, розумних, талановитих потребує країна. Знань надається нам перша основа, хочемо з часом іти ми у ногу. Відкритий світ – крок у майбутнє, а школа наша стане сучасною для розвитку власних потреб і ресурсів. Відкриймо же світ, крокуймо в майбутнє.